Чи є у тебе зараз відчуття якогось руху, напрямку? Знаєш, як раніше було, от були хвилі, там, там в сімдесяті це там такі, така то музика, там дев'яності це там з одного боку рейв, з іншого гранж, там, і там бойсбенд і так далі.
Мгм.
От що зараз?
М, Є якась така тенденція, там, де кожні двадцять років щось повторюється. І, наприклад, е, минуле десятиріччя це були дев'яності. Але фішка в тому, що в дев'яностих, наприклад, всі так знімали і всі так робили, бо грошей не було. Або, наприклад, е, коли привозили техніку, люди не вміли їй користуватися і, наприклад, не знали, як вимкнути синій фільтр, і знімали кліп з синім фільтром, і він був весь такий, а, бо просто не знали, як наст- налагодити цю техніку, або там пускали дим і вішали. Ну, коротше, все, що відбувалося візуально і аудіально, а, це от що прийшло, на чому навчились, як змогли, так і зробили. І це теж а, із-за браку коштів. Я ненавиджу цей тренд дев'яностих, бо для мене це травма. Травма бідності, травма того, коли ти носиш оцей одяг оверсайз, бо грошей немає, ти ма- за мамою до- донашуєш, і в тебе великий спортивний костюм не тому, що ти так захотіла, а тому, що, е, тому що треба доносити, і треба в чомусь ходити. Так. І мені оцей тренд, він прям, я не могла з ним зміритися, від це якась дитяча травма. І зараз мені здається, що буде повертатися євроденс, драм енд бейс, а, не знаю, щось типу Скрілекса. От мені здається, що така хвиля, вона скоро буде наближатися.